Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні з вами я, Анастасія Іванівна. Я дуже рада вас бачити. Разом з вами ми продовжимо подорожувати світом почуттів та емоцій. Ми розглянемо такі почуття та емоції, як розчарування, надія, провина, упевненість та захоплення. Ну що, розпочинаємо?
Малята, розчарування виникає, коли ми розгублені через нездійснення очікувань та недосягнення бажаних результатів. Як пережити розчарування? Треба поговорити з батьками або дорослими, яким довіряєш. Це допоможе тобі поглянути на ситуацію з іншого боку. Може, в тому, що не склалося, є й позитивні моменти. Знайти втіху в хобі та іграшках. Роби те, що тобі до вподоби. Це може бути малювання, гра на музичному інструменті, читання книжки або ігри з друзями. Пам'ятай, що розчарування – це невід'ємна частина життя. Іноді не все йде так, як ми того хочемо, і це нормально. Надія. Вона виникає тоді, коли ми віримо в досягнення в майбутньому чогось корисного та позитивного. Надія дуже важлива у тяжкі часи. Як не втрачати надію? Згадай усі свої попередні успіхи й почуття, які тебе в той час охоплювали. Це допоможе усвідомити, що можливо подолати будь-які труднощі і досягти поставленої мети. Звертайся за підтримкою до батьків, родичів та друзів. Вони неодмінно підтримають тебе і заохотять до нових звершень. Завжди пам'ятай, що є люди, які тебе дуже люблять, і це найголовніше. Почуття провини або провина може виникати, коли ми вважаємо, що зробили щось погане або неправильне. Ця емоція може бути корисною, бо вона допомагає нам зрозуміти свої помилки та виправити їх. Що ж робити з почуттям провини? Подумай, як можна виправити ситуацію. Наприклад, якщо ти зламав іграшку друга, запропонуй йому свою навзамін. Якщо ти учинив негарно чи образив когось, маєш перепросити, попросити вибачення і сказати, що тобі дуже шкода. Також можна поділитися своїми почуттями з кимось з дорослих. Вони можуть допомогти тобі зрозуміти, чому ти відчуваєш провину та як це виправити.
Упевненість виникає тоді, коли людина почувається самодостатньо і вірить в себе та свої сили. Впевнені люди вірять у те, що вони зможуть подолати труднощі завдяки своїм здібностям, і вони зможуть усе-усе на світі. Як почуватися впевнено? Визнач, що ти вмієш робити найкраще, і роби це завжди. Похвали себе, коли пробуєш робити щось нове, навіть якщо не дуже виходить. Ділися своїми думками та перемогами з родиною і друзями, щоб відчути їхню підтримку. Захоплення може виникати, коли ми відчуваємо ентузіазм та радість, займаємося чимось тим, що нам дуже подобається. Ця емоція може бути мотивуючою, яка спонукає нас до подальшого розвитку. Ознаки захоплення. Улюблене заняття сповнює тебе радістю та енергією. Ти приділяєш улюбленій справі багато часу, і тобі навіть не набридає. Ти завжди хочеш дізнаватися щось нове про своє хобі та захоплення і поглиблювати свої знання. Любі малята, дякую вам за увагу та до нових зустрічей!